тридцятиоднорічний Василь Григор'єв був добровольцем дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади. Вісім місяців захищав рідну землю на сході. Під час штурму Донецького аеропорту бійці два дні просили про підкріплення, та допомоги ніхто з керівництва так і не надіслав. Під час атаки на летовище зв'язок з чотирма кіборгами з Деражні обірвався. Серед них був і Василь Григор'єв. Місяць рідні чекали звістки від захисника, проте тіло знайшли в переповненому морзі в Дніпропетровську.
Чого Бог забрав його? Хай би він ще далі захищав всіх нас. Я, я вже старий, але я горжуся ним.
Василь вже другий з трьох синів, якого хоронить мати. Рідні кажуть, він понад усе любив свою сім'ю. Без турботливого батька залишилися троє дітей, найменшій дочці півтора року.
Дуже добрий був, послушний.
Він дуже любив дітей.
І дітей любив, три дівчатки.
Провести в останню путь Василя прийшли навіть ті, хто його не знав. Люди опускались на коліна, щоб віддати шану герою.
Я не знаю його. Ну, а прийшов, ну що ж треба людину відправити, віддати шану.
Бойові побратими несли труну з героєм через усе село, поховали Василя як справжнього патріота під державний гімн та залпи пострілів.